З нами в студії вже Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Вітаємо вас, пані Олено.
Доброго вечора.
Дякуємо, що долучилися безпосередньо до нашого ефіру. Власне, фандрейзинговій платформі United 24 рік. Хто б міг подумати так, що таких результатів ми досягнемо. Але це робота не тільки українців. 110 країн світу. Люди з такої величезної кількості країн долучилися, хто від долара, хто більше. Ми, власне, на сьогодні зібрали 330 мільйонів доларів. 5 напрямків будуть реалізовані завдяки цим грошам. А успіх, на вашу думку, завдяки чому все ж таки?
Успіх завдяки єднанню, тому що не тільки люди, не тільки уряди іноземних країн, але ще й бізнес, і український, і міжнародний. United 24 об'єднала всіх, хто хоче допомагати Україні. І я думаю, що перший рік – це лише початок, тому що попереду в нас велика відбудова, і зараз додалося два нових напрями, дуже важливі для України, як освітній, наприклад. І я впевнена, що саме завдяки тому, що ця платформа працює, ну, по-перше, дуже прозоро і зрозуміло, вона буде якраз основою для того, щоб допомагати відбудовувати країну.
Зрозумілою вона є саме для тих, хто є донором.
Звичайно, звичайно, для тих, хто донатить, можна зайти на платформу, подивитись, які напрями, як іде фінансування, скільки коштів зібрано, хто приймає участь. І чим більше взагалі таких цифрових інструментів, цифрових правил, тим більше ступінь довіри і взагалі до України, до суспільства, і до різних процесів, які пов'язані з відбудовою, в тому числі також.
Нещодавно Верховна Рада України прийняла за основу законопроект щодо вдосконалення порядку організації діяльності та припинення органу самоорганізації населення. Номер цього законопроекту 6319. Що, власне, він означає для громад?
Це якраз перше читання. Ми сподіваємося, що Верховна Рада ухвалить цей законопроект в другому читанні, і не тільки цей законопроект, а взагалі всі законопроекти, які пов'язані з тим, щоб наші громадяни, мешканці наших громад могли приймати якнайбільше активнішу участь взагалі в тих процесах, які відбуваються і при відбудові, і взагалі при розвитку наших міст і регіонів. В Україні діє законодавство про органи самоорганізації населення, але воно було ухвалене в 93-му році. Розуміємо, що вже пройшов досить такий великий проміжок часу, і ті процедури, які використовувались для створення органу самоорганізації нас, вони
Та й вони не сильно відрізнялися від радянських, якщо чесно.
так, вони дуже застарілі, вони заплутані, і зараз Ми вирішили, що ми можемо спростити всі ці процедури, по-перше, а по-друге, ми хочемо, щоб все ж таки наші мешканці наших міст, вони можуть об'єднуватися або в рамках кварталу, або в рамках району, або навіть в рамках одного будинку, створювати такі ОСН для того, щоб приймати більш активну участь в різних питаннях, які пов'язані з розвитком того чи іншого міста. Це можуть бути різні проекти від створення скверу, наприклад, чи до реалізації будь-якого публічного простору, тому що такі ОСН, вони можуть отримувати і кошти з місцевого бюджету, реалізовувати саме ті проекти, які потрібні в конкретному місті, в районі, в кварталі чи в якійсь там досить там невеличкій громаді, наприклад. Тому сподіваємося, що Верховна Рада все ж таки підтримує в другому читанні, а в нас на порядку денному також є дуже важливий законопроект, це як наші громадяни зможуть приймати участь з використанням Дії для того, щоб голосувати за той чи інший законопроект Фонду регіонального розвитку. А в нас з 2015 року діє законодавство, коли з державного бюджету виділяються гроші на різні інвестиційні проекти, громади їх співфінансують, і в цьому році, в 2023-му, також такі гроші виділені, вони передбачені державним бюджетом, звичайно, не в такому об'ємі, як це було перед повномасштабним вторгненням, але на 23-й рік заплановано, що 2 мільярди гривень будуть використані саме на різні інвестиційні проекти. А тому ми зараз вносимо також зміни до законодавства, щоб ці гроші, щоб на розподіл цих грошей безпосередньо впливали наші громадяни. Вони можуть віддавати свій голос, коли зареєстровані в Дії. Один голос – це один проєкт. Можуть таким чином буде працювати голосування, що якщо ти зареєстрований або мешкаєш, маєш там місце проживання, або місце реєстрації, або якщо ти внутрішньо переміщена особа, ти зареєстрований, маєш також місце реєстрації, то за ознакою території такі люди будуть приймати активну участь і вже точно ніякий чиновник, ніякий народний депутат не буде вирішувати за людей саме який проєкт буде реалізований на тій чи іншій території. І, до речі, ми виділили 11 областей, які найбільше постраждали від вторгнення Російської Федерації, і саме ці області будуть отримувати більше фінансування, ніж ті області, які на сьогодні постраждали менше. Звичайно, хочемо, щоб в прерогативі все ж таки фінансувалися ті проекти, які мають таке більш важливе соціальне значення, або це об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти, пов'язані з соціальною сферою, з освітньою сферою. Але побачимо, в наступному році, можливо, будуть фінансуватися активно і скейт-парки, і спортивні споруди.
Все буде.
Головне залучення людей.
Коли ця ініціатива з голосування може запрацювати?
Ми плануємо, що на наступне засідання в сесійну залу буде винесено обов'язково цей законопроект. Ми його називаємо ДФРР в дії.
Угу.
І сподіваємося, що народні депутати підтримають, і вже з 1 липня це зможе запрацювати, якщо народні депутати все ж таки наберуться мужності і віддадуть 226 голосів за таку важливу ініціативу.
Ну, мені здається, що для киян ось ці механізми, які пропонуються з ОСН, вони знайомі. Ну, в принципі, кияни можуть долучатися до громадських проєктів, до використання громадського бюджету в місті Києві. Якщо я правильно розумію, це десь приблизно ось такий механізм, зокрема, залучення громади до процесів не тільки містобудування, але
Звичайно, взагалі до процесів, що буде реалізовуватись на території міста Києва, на території всіх інших громад нашої країни, тому що мешканці громади, вони повинні мати безпосередній вплив на реалізацію тої відбудови і взагалі всього того, що відбувається на територіях, де вони проживають.
це можна назвати ось, власне, ці заходи, які впроваджуються, елементом самої реформи децентралізації, яка відбувається. А як ми взагалі далеко до завершення цієї реформи?
Незважаючи на те, що зараз в Україні військовий стан, ми в комітеті продовжуємо дуже активну роботу для того, щоб все, що ми планували до Великої війни, щоб воно було обов'язково реалізовано. І буквально на цьому тижні парламент ухвалив у другому читанні важливий законопроект 6504. Він стосується служби в органах місцевого самоврядування. В нас більше ніж 115 тисяч людей працює в органах місцевого самоврядування, а виходило так, що вони з одного боку вони не мають певного захисту, і багато з них отримували заробітну плату, яка була навіть нижча, ніж зафіксована мінімальна заробітна плата з одного боку, а з іншого боку ми там постійно бачимо якісь скандали з нарахуванням якихось премій також місцевих чиновників. Тому якраз цей ухвалений законопроект, з одного боку, він захищає тих, кого потрібно захистити, і дає публічно можливість публікувати всю інформацію, щоб всі мешканці громад бачили, які премії нараховують собі чиновники, і також, щоб впливали на ці процеси. Також ми запровадили прозорі механізми відбору на таку службу в органах місцевого самоврядування, чітко розмежували ті посади, які мають там політичну, скажімо так, упередженість, і виборні посади, для того, щоб це все не було змішано, щоб все ж таки було менше політики у тих чиновників, які безпосередньо приймають рішення. Ми бачимо, що Інколи там політичні чвари, якийсь там популізм, він все одно має місце, тому зараз дуже чітко розмежували і сподіваємося, що коли цей законопроект стане законом і запрацює, це вже буде після закінчення воєнного стану, він наведе лад в органах місцевого самоврядування стосовно служби і наближає і наблизить нашу країну до тих європейських стандартів, тому що таке законодавство працює в усіх європейських країнах. В нас, ну, на жаль, поки що не було такого законопроекту. А стосовно децентралізації, продовжуємо дуже активно працювати над законопроектом, який надасть можливість здійснювати відповідний контроль за законністю рішень, які приймаються на рівні місцевої влади. А реформа децентралізації, вона надала надзвичайно великі повноваження на місця, надала не тільки повноваження, але ще й фінансовий ресурс, різний земельний ресурс. Тобто на місцях зараз багато і грошей, і повноважень. Не вирішено лише питання певного контролю, наскільки на місцях приймаються законні рішення. Тому сподіваюся, що також і цей законопроект, він вийде на друге читання, буде підтриманий парламентом, і ми отримаємо 226 на табло.
Давайте ще згадаємо коментар Сергія Марченка, міністра фінансів. Він сказав таке: для швидкої відбудови України вже цього року зібрано більше половини суми. Кошти надають Сполучені Штати, країни Великої Сімки та інші європейські держави. Про це він розказав в ефірі телемарафону «Єдині новини». Це слова міністра фінансів України Сергія Марченка.
У нас є ідентифікована потреба на цей рік в розмірі 14 мільярдів. Ця потреба ідентифікована разом з Світовим банком. В бюджеті на цей рік ми передбачили з власних джерел 3,3 мільярда доларів. І є механізми, які дозволятимуть нам залучити інші кошти наших партнерів. Зокрема, це банки розвитку, такі як Світовий банк, Європейський банк реконструкції та розвитку та Європейський інвестиційний банк. Вони дають свої механізми, інструменти, яким чином кошти донорів перевести в кошти на реконструкцію і відновлення України.
Пані Олено, хочеться запитати, що ми розуміємо під фразою «швидка відбудова»?
Сергій Марченко сказав, що на цей рік потреба 14 мільярдів доларів. І якраз значна частина цих коштів, вона буде стосуватися саме цієї оперативної відбудови, коли швидко ремонтуються або відновлюються об'єкти критичної інфраструктури, енергетичні об'єкти, об'єкти транспортного сполучення, об'єкти, які пов'язані з соціальною інфраструктурою. А на таку велику відбудову нам потрібно набагато більше коштів. Нещодавно був звіт Світового банку де була зафіксована сума 411 мільярдів доларів. Взагалі це ті кошти, які на сьогодні бачать наші міжнародні партнери, потрібні для України, щоб повністю відновити. Ми зараз бачимо, скільки коштів, це також десятки мільярдів доларів потрібно для того, щоб відновити житловий фонд. І, до речі, з 22 травня буде працювати програма, яка пов'язана з наданням компенсацій за зруйноване та пошкоджене житло. Вже є там перші гроші, це 17 мільярдів гривень, які конфісковані від російських дочок Сбербанку. Також ми розраховуємо, що 35 мільярдів гривень ми отримаємо як прибуток Національного банку для того, щоб саме ці кошти через фонд відновлення використовувались для того, щоб надавати нашим постраждалим громадянам компенсацію. Але давайте не забувати, в нас ще й постраждав бізнес. Ми бачимо зруйновані заводи, наприклад, які виробляють ті ж самі будівельні матеріали. Ми бачимо величезну потребу будувати нові заводи, які пов'язані з переробкою того ж самого будівельного сміття. І це якраз ті питання відбудови, які потрібно буде потім мати ще там певні запросні позиції для наших партнерів, для того, щоб допомагати відновлюватись бізнесу також. Тому що на сьогодні бізнес – це якраз ті, хто сплачують податки в Україні, а наші податки йдуть на фінансування обороноздатності держави. Ви знаєте, що ми не можемо використовувати для підтримки Збройних сил України, для закупівлі зброї гроші наших міжнародних партнерів, тому тільки кошти наших платників податків, нашого бізнесу, які є також героями, коли вони залишилися тут в Україні і сплачують, і працюють, тому на них величезна надія, їм за це величезна подяка.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Спасибі за те, що прийшли до нас в студію. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Спасибі.